Доброго часу моїм глядачам. Дивіться, які вдалося знайти навігатори для літака. Світомаса тут горить. Все чітко. Бачите, я в тому не розумію, тут є тумблера. Бачите, з якого літака я не можу сказати вони. Вага у них така достойна, по пару кілограм кожен. Так, значить, дивіться, показую вам всі надписи, які є. Бачите, на одному ще пломба стоїть. Хто знає, підказуйте, з якого літака. Бачу тут надпись НАТО. Не знаю, що воно до НАТО має якесь відношення, але бачите, і тут пломба. Ось такі от три. Так, і ще тут є наклейка. Бачите, тут написано Італія. Якщо то є італійська фабрика, то зроблено для Португалії. Бачите, тут на одному є Португал написано, тут є Португал. Так що чекаю коментарів. Що бачу, є ліцензія Канада, є написано, бачите. Я думаю, що буде добре видно. Всім дякую за перегляд, до побачення.